Всім привіт! Я щойно приїхала після подорожі в Люксембург. Зараз відпочиваю трохи, як то кажеться, восстанавлююся. І хотіла розказати трошки про ситуацію, яка случилась зі мною в Люксембургі. Ну, вибачте, що розмовляю суржиком. Значить, так получилось, що готель, ну, це була помилка готеля, що я забронювала готель на 2 дні, коли я їхала в Люксембург, на 2 дні проживання в Люксембургові. І готель помилково скасував моє бронювання. І коли я перший день прийшла в готель, все було добре, я переночувала, залишила свої речі. А другий день я прийшла, а мій ключ не працює. Я притуляю до ручки, щоб прочитати ключ, а ключ не читається і ключ не працює. І виходить так, що я не можу попасти в готель, де мої речі, де моє ліжко, і я змушена ночувати на вулиці. І слава Богу, що це був готель недорогий і готель, де я ночувала із, ну, якби це було просто місце в кімнаті з іншими людьми. То інша людина, <laughs> вона відкрила мені двері, і ця людина була з Германії. І, ну, це було трошки <laughs> дивно і незвично спілкуватися з нею, і завдяки цій людині я не ночувала на вулиці. Життя непередбачуване, і може статися будь-що. Ми можемо опинитися в будь-якій життєвій ситуації, але завдяки цій людині, що вона мені відкрила двері, я просто постукала в двері, і вона мені відкрила, то я не залишилась ночувати на вулиці. <laughs> Потім зранку на ресепшені ми вже якось розрулили цю ситуацію. Ну, але було дуже класно спілкуватися з цією жіночкою, яка проявила добросердечність і мені допомогла. І скажу вам так, що я раніше думала, що німці — це люди, які більше за дисципліну думають, чим за людяність, але наоборот, в них все-таки є людяність. І я дуже вдячна цій бабушці, яка до мене проявила людяність. І ми просто з нею вже прощалися, <laughs> то обнімалися класно. Таке приємне було наше спілкування.
І тому я хочу сказати, що не потрібно людей судити по зовнішньому вигляду. Не потрібно наперед ставити на них ярлики, тому що це перешкоджає вашому спілкуванню, тому що це перешкоджає вам побачити справжню сутність людини. Замість того, щоб ставити на людину ярлик, ви спробуйте з нею поспілкуватися, спробуйте пізнати її внутрішній світ. І потім ви побачите, що, можливо, ви були неправі. І тому <laughs> ця мадам, <laughs> я всі свої знання німецької <laughs> відтренувала на цій мадам. Ну, ми спілкувалися трохи з переводчиком, трохи з моїми знаннями, бо я зараз вивчаю німецьку, це моя нова мова. Німецька ще для мене трохи складна, але дуже цікава. І <laughs> я їй подарувала подарунки, їй було дуже приємно. Я сказала, що дякуючи вам, я не ночувала на вулиці. Тому хочу сказати, що люди нелюди, вони є скрізь, і в Україні, і за її межами. І потрібно завжди залишатися в будь-якій ситуації, потрібно завжди залишатися людиною. І тоді ви будете мати шанс на все. Тож, я бажаю вам добра. З вами була ваша Jane Sanders. Підписуйтесь.